Мої вітання! Ви на кулінарному каналі Будні майстра. Сьогодні, як завжди, без клопоту і за копійки готуємо гору смачного медового печива, щоб потішити себе та рідних. Перелік всіх інгредієнтів ви нині бачите на екрані, я вам їх ще й продублюю в описі під відео, тож зберігайте рецепт і готуємо. Для печива мені потрібні яйця, в мене вони невеликі за розміром, вага одного до шістдесяти грамів. Два яйця вбиваю в миску. Від того, які за розміром ви використовуєте яйця, залежить плюс-мінус кількість борошна. Всипаю до миски також сто грамів цукру. Ну і як же без солі, одна третя чайної ложки. Ніколи не забувайте про неї при приготуванні печива, пирога чи крему, до прикладу. Все збовтую на раз, два, три, щоб зруйнувати структуру білка, тоді простіше об'єднаються наступні інгредієнти. Далі до миски прямує дрібка ванілі або ж пакетик ванільного цукру, по одній четвертій чайної ложки сухого імбирю і кориці. Саме кориця, імбир і мед складчені додадуть неймовірного духмяного аромату коржикам. Тому вливаю до цієї чудової компанії ще й сто грамів меду. Я його попередньо дещо розігріла в мікрохвильовці, щоб він ліпше об'єднався зі всіма складовими рецепту. Все збовтую, бо має розчинитися цукор і сіль. І щоб печиво довше не черствіло і мало приємніший смак, вливаю до рідкої основи тіста сто мілілітрів олії без запаху. При бажанні ви можете замінити її на вершковий маргарин або масло, хоча я не вбачаю в цьому сенсу, бо олія також чудово пасує до цього печива. І ось погляньте, рідка основа тіста готова, цукор з сіллю розчинився і в ній можливо побачити своє відображення. Це чудово, тому всипаю через сито в декілька прийомів борошна і швиденько замішую тісто. Половина борошна вже в мисці, тож додаю до нього одну чайну ложку соди, легенько об'єдную все. Всипаю ще частину борошна і починаю замішувати тісто. Борошно, як ви бачите, все відразу не додаю, бо тутечки важливо не пропустити вдалу консистенцію тіста. Бо борошно, ви це знаєте, має різну водопоглинаючу дію у різних виробників. Тому його може знадобитися трішки більше чи менше, ніж заявлено в рецепті. Особисто в мене на все про все пішло чотириста п'ятдесят грамів борошна. Далі тісто буду вимішувати вже руками, бо лопатка тут буде зайва. Всипаю практично все борошно, збираю тісто докупи в мисці і викладаю на стіл. До речі, забула вам сказати, духовку я вже ввімкнула розігріватися, бо, як ви бачите, це тісто готується швидше, ніж вона нагріється. Тісто це довго вимішувати не потрібно, щоб в ньому не розвивалася зайва клейковина. Як тільки ви бачите, що воно перестає прилипати до рук, має однорідну без грудочок м'яку і ніжну та приємну на дотик текстуру, процес замішування закінчений, воно готове. Наразі буду його розкачувати, але перед цим погляньте, яке воно має бути. Воно доволі м'яке, мені на дотик схоже на класичне пісочне тісто відразу після замісу ще до холодильника.
Підпилюю зверху тісто також борошном, щоб воно не прилипало до качалки, і розкачую його в полотно товщиною приблизно п'ять міліметрів, не менше. Розкачується воно доволі легко і швидко і зовсім без зусиль. Тут головне, і я на цьому наголошую, воно має бути товщиною не менше пів сантиметра, щоб при випіканні коржики не втрачали зайвої вологи. Далі тістове полотно по всій поверхні швиденько змащую збитим яйцем. Роблю це швиденько, щоб тісто не розмокало. А щоб було не тільки смачно, ще й гарно, зроблю карбування на тісті. В мене ось такий шпатель-гребінець, але це може бути і звичайна виделка. Гребінець чи виделку добре притискаю до тіста і таким чином отримую візерунок, який ви бачили на коржиках. В мене, як ви бачите, візерунок в клітинку, але ви можете створити свій унікальний малюнок, слід лишень розкрити свій творчий потенціал. Підрівнюю краї тіста, з його залишків також сформую пізніше коржик. І ось таке гарне полотно я отримала, наче вишиванка, залишилося його розділити на більш-менш рівні за розміром шматки. Щоб тісто не прилипало до ножа, бо зверху воно змащене яйцем, я його попередньо занурила в борошно. Викладаю печиво на деко, встелене пергаментним папером. Духовка вже розігріта, тож випікаю коржики при температурі сто вісімдесят градусів за Цельсієм на середньому рівні, режим верх-низ приблизно п'ятнадцять хвилин. Орієнтуйтеся саме на свій досвід, співпраці саме зі своєю духовкою. Далі покажу вам їх зсередини. Ці коржики довго не черствіють, легко розламуються, м'які всередині, з нотками меду і спецій, отож вибір саме за вами. А я чекаю на ваші відгуки в коментарях, дякую за перегляд і до зустрічі!